Дуже важливо знати для того, щоб краще писати програми на Prolog, швидше і без помилок. Це яким чином оцінювати речення на істинність, на виконування, на хибність. Для цього треба розглянути квантори і інтерпретацію. Наче квантори усім все зрозуміло. Без того, щоб індивідуум співставляти щось у реальному житті або щось вигадане, чого не існує в реальному житті, ми не можемо оцінювати речення істинне чи хибне. Інтерпретація дуже важлива для того, щоб вказувати, визначати істинність або хибність речень. Зараз побачимо питання, на які надають невірні відповіді навіть викладачі по логічному програмуванню. Я вас питаю, вмикайте мікрофончик і кажіть. У нас є речення, ось перше речення. Х маленьке, ім'я предикату, Х велике, Y велике, змінні. Якийсь предикат А, Б, С, У. Ці предикати ми не внурюємо. Ми не визначаємо, що це саме за предикати. X, A, B, C. Питання. Яку арність має це речення? Хто скаже, що 2? Не чую голосів. Хто скаже, що 3? Інше речення. Чоловік, ім'я предикату, у дужках один варіант Іван, другий варіант Х, третій варіант анонімна змінна, почерк. Яка арність цих речень? Ну, начебто трошки простіше. Одиничка чи ні? Чи якогось один, якогось ні? Однозначно, важливо це знати, важливо це розуміти, бо ми речення записуємо в програмі. Ми маємо знати, що вони собою являють. Це дуже просто. Ну, ще одне речення. Предикат S у дужках структура. Змінна P, індивідуум Іван, індивідуум Іванович. Арність 1 чи 3. Ну, більшість, напевно, думає, що 1. Ми зараз розглянемо, як треба рахувати арність. І для цього треба будуть квантори. Інше питання. Яка арність предикату? Ну, на цей відповідь буде у всіх однакова. Арність цього предикату 2. І ні у кого сумнівів немає. Якщо ми замість одного з цих іксів поставимо почерк, ікса та y поставимо почерк, залишиться арність 2. Якщо ми поставимо замість х або y ім'я індивідуума Іван, то це вже буде предикат арністю одиничка.
Заміна змінної на конкретне значення зменшує арність предикату на 1. Існують предикати, ми вже знаємо, які є константами, які мають нульову арність. Це true та false. Ну, звісно, що нам для практичного використання мови Prolog потрібні предикати нульової арності інші. Ми вже з ними стикалися. Приклади наводити не треба. І так, для того, щоб розібратися, як рахувати арність речення, потрібно розглянути більш детальніше, що являють собою квантори. Ми вже зазначали на одній з лекцій, що теорія предикатів пішла з числення висловлювань шляхом введення змінних, які пов'язуються кванторами. І підказало, що було бажання з двох речень отримати інше речення. Відомо, що Сократ людина, і відомо, що усі люди смертні. Було бажання виводити з цих двох речень, що Сократ смертний. І для цього знадобилося зміни. Математики вводять якісь формалізми для того, щоб поширити можливість формалізувати те, що їм потрібно. Ось вірні відповіді на це питання. Арність усіх речень нуль. Арність будь-якого речення в програмі на пролозі нуль. Всі ці речення, які ми записуємо в програмі, являють собою константу. Не константа, а константу. Константу true. Вони не залежать, значення цих речень, істинність чи хибність, не залежить від жодної змінної. Вони завжди true. Якби значення речення залежало від змінної, хоча б однієї, якщо від однієї, то арність цього речення була б одиниця. У чому тут справа? І що таке квантор? Квантор – це такий логічний оператор, який пов'язує змінні і зменшує арність речення на одиничку. Якщо замість змінної ми запишемо якесь конкретне значення, то це значення зменшить, то ця заміна зменшить арність цього речення на одиничку. Якщо ми в реченні будь-яку змінну зв'яжемо квантором, арність цього речення теж зменшиться на одиничку. Якщо в реченні ми замінимо одну змінну на іншу змінну, яка в цьому реченні існує, арність цього речення зменшиться на одиничку. Ось три можливості зменшити арність речення.
Усі речення, які ми записали в програмі на Prolog, приймають значення true. І від змінних не залежить. І тому арність цих речень. Ну, а тепер просто те, що вам розповідали і ви читали про квантор. Є квантор загальності, квантор існування. Нагадую, що якщо змінна зустрічається в лівій частині правила, то вона зв'язується квантором загальності. Якщо в лівій частині її немає, і вона лише в правій, то квантором існування. Як читати, ви знаєте. Якщо для всіх є якесь речення, то усі ікси мають властивість F. Можна так читати. F – це унарний предикат або властивість. Нагадую, що унарні предикати представляють собою унарні множини, унарні відношення, а унарні відношення називають властивостями. Або усі ікси належать відношенню множині F. Це те саме. Або замість мають властивість, належать множині, можна сказати, задовольняють предикат. Ну, роблять його істинним. Він буде істинним. Існує бодай один. Бодай один, вам знайома термін словосполучення. Принаймні один, або хоча б один. Це те саме. Також має властивість, що належить відношенню або множині, або існує бодай один, який задовольняє предикат. Інтерпретація. Інтерпретація – це три відображення. Що таке відображення? Це щось переводить з однієї множини в іншу. Це те перше відображення, це імена індивідуумів треба переводити в якісь елементи прикметної області. Запис одиничка переводиться в ціле число 1. Запис Іван в лапках ми можемо інтерпретувати, казати, що це ось той конкретний Іван. Або інший, або неіснуючий, який вигаданий Іван. А можемо під Іван в лапках вважати, що це просто якесь ім'я, чоловіче ім'я, наприклад. Інтерпретувати імена індивідів, які зустрічаються в програмі, ми можемо на наш власний розсуд. Як нам заманеться. Окрім тих, які визначені наперед. Щось подібне на стандартні підпрограми, які заздалегідь визначені системою Prolog, мовою Prolog.
Ми про такі знаємо. Це 1, 2, 3 числа, числа з плаваючою точкою, числа з фіксованою точкою. Ну і ще можна сказати деякі інші специфічні, які наперед визначені. Ми їх не можемо інтерпретувати таким чином, як нам заманеться. Але ми можемо використовувати числа, наприклад, цілі, для того, щоб щось закодувати. Під цілим числом одиничка ми можемо розуміти якогось Івана. Як це можемо зробити? Визначити, що це foreign key, наприклад. Ми можемо кодувати числами все, що нам знадобиться. Це перше відображення. Усі імена індивідуумів, які є в програмі, ми майже маємо під ними в кожному імені щось конкретне співставити. Розуміти під цим іменем щось обов'язково конкретне. Друге відображення – це відображення функторів, імен структур, теж в елементи прикметної області. Найпростіший приклад – це арифметичні операції. Бінарна арифметична операція складання переводить нам два числа 2 у число 4. 2 плюс 2 – 4. Ми визначили, яким чином цей функтор діє. Переводить якусь сукупність імен індивідуумів. Взагалі це може бути n, функтор арності n, у ім'я індивідуума інше. Ми можемо визначати ці функтори, як вони діють. У мові Prolog існують стандартні вбудовані функтори. Приклад був плюс. Ну, є, звісно, синус, косинус і багато-багато інших функторів. І функтор – це ім'я структури. Якщо він визначений, то визначається, яким чином він переводить енки індивідуумів, імен індивідуумів в одне ім'я індивідуума. Оце друге відображення, яке необхідно для того, щоб оцінювати речення на істину. Ну і, звісно, третє відображення – це самі предикати. Це основний елемент наших речень. Це відображення імен енок, аргументів предикатів в true-false. Кожному імені предикату арності n ми маємо співставити цю функцію, це відображення енок або в true, або в false. Як ми це робимо? Так само в мові Prolog існують вбудовані предикати. Ми це знаємо, ми ними користуємося. І в них визначено, яким чином відбувається це відображення. Будь-якому предикату вбудованому. Якщо ми надамо значення його аргументів, або навіть не надамо усіх, ми пам'ятаємо, що в нас аргументи предикату можуть бути позначки мати плюсик, мінус, два мінуси. Він буде відображати або в true, або в false. Крім вбудованих стандартних предикатів, ми можемо визначати свої власні. І робимо це ми за допомогою написання в нашій програмі фактів та правил. Ну, при цьому одне ім'я предикату може бути різної арності. 1, 2, 3. Це будуть різні предикати. Один предикат відрізняється від іншого іменем предикату, а також своєю арністю. Ми вже стикалися з предикатом мати бінарний. Мати комусь є матір'ю. І унарний предикат. Це будь-яка жінка, яка має дитину. Це мати. Це абсолютно різні предикати. Ну, в даному випадку вони не абсолютно різні, вони чимось подібні. Так, вимикайте, будь ласка, запис.